Хочемо сьогодні вам розповісти про надзвичайно цікавий випадок, який стався у нашому повсякденному житті кардіохірургічному. До нас, це дуже цікавий клінічний випадок. До нас поступив пацієнт з гострим розшаруванням аорти першого типу. Тобто, якщо по-простому, це відбувся гострий розрив аорти із залученням всіх судин черевної порожнини, а так, також з переходом на клубові артерії, з переходом на судини, які живлять нижні кінцівки. Дана патологія, якщо не провести оперативне втручання на протязі трьох діб, на жаль, гине до дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків пацієнтів. Ось, як ми бачимо, з нами пацієнт, якому двадцять першого березня встановили діагноз гостре розшарування, і він був екстрено взятий в операційну. Операція тривала у нас тринадцять годин. Це була надскладна операція при загальному охолодженні організму до двадцяти чотирьох градусів. Навіть ризик неблагоприємних результатів з проведенням операції не є дуже сприятливим. Але все ж таки був даний шанс пацієнту. Хочеться величезне подякувати бригаді з Києва, яка була з інституту Амосова на чолі з Кравченко Віталієм Івановичем, і було проведено дане оперативне втручання. Слава Богу, як ви бачите, пацієнт прокинувся без неврологічного дефіциту. До операції не було перистальтики, тобто живіт не працював, так як були залучені артерії, які кровопостачали кишечник. Живіт працює, правильно?
Все, все працює.
От. Пульсація на правій нижній кінцівці була відсутня. Зараз, як ви бачите, пацієнт ходить, абсолютно нормальне життя в нього. Єдине, слід зазначити, що у нас були сеанси гемодіалізу, тому що функція нирок була до кінця ще не відновлена. Зараз ми без гемодіалізу, пацієнт готується на виписку, так що на даний час такі оперативні втручання в Закарпатському обласному кардіоцентрі доступні. Раніше пацієнтам потрібно було їхати або до Львова, або до Києва, до високоспеціалізованих центрів. Навіть при транспортуванні дані пацієнти могли не доїхати по зрозумілим причинам. От. Розкажіть, будь ласка, зараз, як ви себе почуваєте, вашу історію коротко.
Почуваю себе дуже добре зараз. Ну, завдяки вам <laughs> і вашій е, команді. Е, ходжу на двох, голова робить, руки роблять, так що я дуже задоволений.
У нас завжди біля пацієнта була велика група підтримки на чолі з мамою.
Е,
Да, зараз розплачуся.
Я хочу е, подякувати насамперед бригаді кардіохірургів із Києва, е, особисто Кравченку Віталію Івановичу, е, за відділенням кардіохірургії. Вайда Володимиру Володимировичу, який нас дуже підтримує. Дякую йому за професійність, за доброту, за чуйність до нас. І ще хочу подякувати головному лікарю кардіоцентру Соскида Роману Іллічу. Ну і всій команді, всьому колективу відділу реанімації і всі-всі, хто спасали мого сина.
Слід відмітити за е, такий результат відповідала надзвичайно велика команда людей. Е, так само це і санітарочки, медсестрички в реанімації, на поверсі, відділенні гемодіалізу. Тому це командна робота і велика, велика наша перемога. Тому не хворійте.
Дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо.